Світ має дотримуватися зобов'язань щодо підтримки народу України. ООН та партнери закликають виділити три цілих тридцять дві сотих мільярди доларів США у дві тисячі двадцять п'ятому році на підтримку плану гуманітарних потреб і реагування та регіонального плану реагування на потреби біженців з України. Київ, шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З наближенням четвертого року повномасштабної війни в Україні Організація Об'єднаних Націй та партнери сьогодні представляють два плани гуманітарних потреб і реагування та реагування на потреби біженців на дві тисячі двадцять п'ятий рік, закликаючи виділити три цілих тридцять дві сотих мільярда доларів США для підтримки восьми цілих дві десятих мільйона людей, постраждалих від кризи в Україні та за її межами. У цих планах, представлених у Києві спільно з урядом України, представлено стратегії задоволення потреб людей, чиє життя повністю перевернула війна, та е, підкреслено можливість міжнародної солідарності для підтримки гуманітарних зусиль у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене надихає стійкість українського народу попри величезні труднощі, сказав заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань та координатор надзвичайної допомоги ООН Том Флетчер, який щойно повернувся з постраждалих громад в Україні. Гуманітарне реагування має бути спрямоване саме на ті громади, які як ніколи потребують нашої допомоги та солідарності. І нам зараз потрібно, щоб міжнародна спільнота забезпечила надійну підтримку цих планів, щоб ми могли продемонструвати таку ж стійкість, як і народ України. Не час забувати про мільйони українців, які були змушені покинути власні домівки, а багато із них – свою країну, сказав Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді, повернувшись після візиту до кількох прифронтових регіонів України, де він зустрівся з переміщеними та постраждалими від війни людьми. Протягом останніх трьох років країни, які прихистили українських біженців за кордоном, виконали неймовірну роботу, щоб надати безпеку та відчуття нормальності, допомагаючи біженцям відновити життя в нових громадах, поки вони сподіваються, що ситуація в Україні зміниться і дасть їм можливість повернутися додому. І ми маємо продовжувати підтримувати цю надію. Гуманітарні організації в Україні прагнуть допомогти шести мільйонам людей у дві тисячі двадцять п'ятому році, надаючи їжу, медичну допомогу, житлову підтримку, грошову допомогу, доступ до освіти в надзвичайних ситуаціях, послуги у сфері захисту та іншу життєво важливу підтримку. За наявності досягнення фінансування та гуманітарного доступу гуманітарні працівники можуть продовжувати допомогу по всій країні, включно з громадами поблизу лінії фронту. Гуманітарна спільнота готова надавати допомогу людям, які її потребують, де б вони не були. Особливу увагу буде приділено найбільш уразливим групам, включно з дітьми, людьми похилого віку та людьми з інвалідністю, багато з яких страждають з ізоляцією та перешкодами для отримання допомоги. Для плану гуманітарних потреб і реагування в Україні необхідно залучити дві цілих шістдесят два мільярди доларів США для задоволення цих потреб. Досягнення дві тисячі двадцять четвертого року. Незважаючи на виклики дві тисячі двадцять четвертого року, зокрема, недофінансування та обмеження гуманітарного доступу, гуманітарні партнери в Україні надали необхідну допомогу мільйонам людей. Близько трьох мільйонів людей було забезпечено продовольством. Майже п'ять цілих вісім десятих мільйона людей, переважно у прифронтових областях, отримували допомогу завдяки послугам водопостачання та санітарно-гігієнічної підтримки. Два мільйони людей одержали медичну допомогу. Мільйони людей отримали допомогу із житлом, освітою, послуги у сфері захисту та грошову допомогу для задоволення нагальних потреб. Партнери також продовжували підтримку в країнах, які приймають біженців, попри те, що заходи реагування на дві тисячі четвертий рік було профінансовано лише на третину. Вони доклали зусиль, щоб біженці почувалися в безпеці, могли реалізувати свої права та бути включені у національні системи підтримки. Один мільйон людей отримали юридичні консультації, психолог... психосоціальну підтримку, підтримку щодо запобігання гендерно зумовленого насильства та допомогу постраждалим від нього та інші заходи у сфері захисту. триста тридцять тисяч людей були забезпечені житлом, грошовою та іншою допомогою в натуральній формі для задоволення основних потреб. триста тисяч дітей і групи ризику отримали спеціалізовану допомогу, щоб почуватися в безпеці. У дві тисячі двадцять п'ятому році ООН та її партнери закликають уряди, донорів і людей робити внески у плани реагування, щоб відновити своє життя та зберегти надію на краще майбутнє українців як вдома, так і за кордоном, потребують підтримки світу. Використовуючи різні ресурси, ситуація в Україні, регіональний план реагування на проблеми біженців. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!